Всім привіт! Мене звати Тетяна, я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду маринувати капусту з буряком. У мене тут шість кілограмів капусти та два буряка, приблизно сімсот грам. Для маринаду мені потрібно три літри води, півтора стакана цукру, півтора стакана оцту дев'ятивідсоткового, шість столових ложок солі, духмяний перець, лавровий лист та перець чилі. Капусту я нашаткувала, також буряк. Беру трохи капусти та трохи буряка. Та все гарненько перемішую, але не переминаю, а просто перемішую. Тепер беру банку трьохлітрову і буду набирати капусту в банку. Трошки приминаю, щоб капуста була щільно прим'ята в банці. Буряк я дала замість моркви, щоб потім капуста була такого рожевого кольору. Кип'ячу воду всипаю цукор, сіль, лавровий лист, духмяний перець, даю трошки гіркого перцю, приблизно четвертинка чайної ложки. Розмішую і чекаю, щоб трошки покипіло. Як закипить, п'ять-вісім хвилин хай покипить. Маринад зварився, вливаю оцет. Зараз закипить з оцтом. Маринад з оцтом закипів, виключаю і дам хвилин десять, щоб постояв. Маринад трошки вистиг і заодно лаврове листя та духмяний перець віддасть свій смак в маринад. Тепер гарячим маринадом заливаю капусту. Заливаю потрохи, щоб не тріснула банка. Якщо не стане мені маринаду, тоді я вже ще дороблю на одну літру води. В описі під відео я напишу рецепт на одну літру води. Ви могли орієнтуватись, наскільки капусти потрібно маринаду варити. Доробила я маринаду ще на одну літру води. Якраз мені стало, щоб всі, всі банки заповнити маринадом. Тепер прикриваю просто звичайними такими скляними кришечками, можна звичайними кришками, і ставити в холодне місце. Кого що є, в погріб, на балкон чи в холодильник, але в холодильник, коли вона вже вистигне. Залишаю капусту на три дні. Кажуть, що можна її їсти на другий день, але все рівно через три дні вона вже буде смачна. Для мене буде три дні, а для вас буде одна мить. Капуста постояла, добре промаринувалась. Зараз попробую. Ось така зблизька. Стала рожевого красивого кольору. Зараз попробую.
М-м-м. Дуже смачна. А хрумтить, якщо чути, м-м-м, дуже смачно. Як для мене, рецепт просто супер. Але хто любить солодшу капусту, щоб була трошки солодкувата більше, бо мені нормально, але для моєї сім'ї вони люблять трохи солодшу. Минулого разу я робила таку капусту, то там йшло сто шістдесят грам цукру, ну мені дуже солодка. Ну, моїм сподобалось. Ця мені якраз в самий раз. Ну, можна дати не сто грам, а сто двадцять або сто тридцять грам цукру. Це вже треба підбирати під свій смак. Але капуста дуже смачна. Я думаю, таку капусту з'їдять на раз-два і її більше не буде. Тому що коли я зробила таку капусту, тоді вже другі закрутки їсти вже не хотіли. Ні помідори, ні огірки, ні салати. Їли лише цю капусту. Всім рекомендую зробити таку капусту, почастувати своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. А за рецепт такої дуже смачної капусти ставте вподобайки, кому сподобалось таке відео. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.